Стіна з дощу та граду великого розміру накрила низку областей України. Метеорологи оголосили жовтий рівень небезпеки та порадили прибрати авто з вулиць. І на то була причина – ручкий вітер добряче гнув дерева. Як пройшла негода та яких збитків завдала, побачите просто зараз. Підписуйтесь на нас, це канал «Сейчас», мене звати Ангеліна Швець, тепер детальніше. Сьогодні вдень на столиці насунувся справжній Армагеддон. Небо сильно затягнуло хмарами, водночас в області вже вирував сильний вітер та град. Відповідні фото та відео поширюють в телеграм-каналах. У мережі активно поширювали знімки чорних хмар, які тягнулися через столицю. У Києві та області оголосили перший рівень небезпеки, град та шквали 15-20 метрів за секунду. Прогнозують до кінця цього дня. Ось так лило, як з відра на Київщині. Це Бучанський район. Там, як бачите, зарядив град. А далі ви побачите відео з іншого місця цієї області. Там від льодяних опадів земля, стежини, тротуари покрилися білою пеленою. Схоже, як взимку замітає снігом. Як бачите, людям це погодне явище наробило достатньо біди на городах, бо так опади з легкістю б'ють городину та зменшують врожайність садових плодових дерев. Наразі ж негода вже пройшла Київ. Жителі та гості столиці могли бачити стіни з дощу та граду. Виглядало усе начебто кадри з фільмів про кінець світу. Сильні зливи тут ще можливі до ночі. Укргідрометеоцентр оголосив жовтий рівень небезпеки.
Я хуєю. Я такого я ще не бачив, бля.
Ось такі небесні подаруночки отримали кияни. Розмір граду де-не-де був розміром зі сливу. Та навіть такі погодні кулі були не завадою дістатись ось цьому чоловікові додому на велосипеді. Ну і куди ж без затоплених київських вулиць? Стічна система, як завжди, не впоралась з великою кількістю води. І на вулиці Пріорській, що на Оболоні, посеред дороги можна було помітити гейзери. Можна і в Ісландію не летіти, товща води там була по коліна. А це новий шляхопровід на Богатирській зі сторони вулиці Героїв Дніпра. Повністю затоплений водою після зливи перейти дорогу просто неможливо. Також там звисає дріт майже у воду. Але це не єдине незвичайне явище, яке зафіксовано в Києві. Жителі столиці зафільмували шарову блискавку у небі. Подивіться.
Шаровая молния.
Негода тривала і в інших областях. Зараз на ваших екранах місто Хмельницький. Там теж дренажна система виявилась завузькою для наших широт. Автівки купаються у воді на дорогах. В наступні дні розпогодиться, причому до достатньо спекотних позначок, стверджує синоптикиня Наталя Діденко. При цьому без дощів не обійдеться. Далі цитую. У понеділок спека в Україні буде на півдні, сході та в більшості центральних областей. Вдень плюс 26, плюс 32 градуси. На заході на півночі очікується від 23 до 29 градусів за Цельсієм. Дощі та грози завтра найбільш імовірні в західній та північній областях України. На сході, в центрі та на півдні дощів не очікується, повідомила синоптикиня. А як у вас пройшов вечір? Чи були грози та град, такі як у столиці, чи може вас радували перші літні промені сонця? Розкажіть у коментарях і заодно підпишіться, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Гауляйтер Севастополя Развожаєв звітує: в місті о першій дня чути вибухи. Все списує на нібито навчання флоту, який, здається, не вміє ще користуватись стрілецькою зброєю. Гучно було в інших частинах окупованого Криму. В районі Джанкоя місцеві фіксували запуски балістичних ракет. Схожа ситуація в Євпаторії, де кримські моніторингові групи фіксували взлети двох ракет. Як ймовірно, внаслідок чули вибухи в нашому Миколаєві. Мер міста Олександр Сенкевич каже, що детонація була в повітрі. Але не дав йому розслаблятись агресорам в тимчасово непідконтрольному Токмаку. Кажуть, там працювала їх ППО декілька разів. Ще один путінський посіпака Женя Балицький, той, що очолює загарбну частину Запорізької області, ниє, бо йому мало світла. Виявляється, ЗСУ кілька разів атакували підстанцію непідконтрольного міста Пологи і постраждали нібито два робітникові місцеві РЕМ, у яких осколкові поранення. До цього на об'єкті трудились електрики з так званої компанії «Таврія Енерго». Очевидно, в майбутньому будуть думати перед тим, як братись за доручення запроданця Балицького. А в Маріуполі партизани ліквідували фуру з викраденим зерном. Руху опору вдалося влаштувати аварію на трасі Маріуполь-Новоазовськ. Російська фура перевозила чергову вкрадену партію українського зерна, та згодом вона загадково перекинулась. Окупанти систематично крадуть зерно, вивозячи його з непідконтрольного міста до Росії. У квітні загарбники повідомляли, що вивезли 50 тисяч тонн вантажів. Неспокійно й далі в Донецьку. На цей раз під обстріл потрапив Петровський район. Фото наслідків ви бачите зараз. Відомо про одну загиблу жінку, стверджують місцеві пабліки. У будинках вибиті вікна, фасад зрешетений осколками, ушкодження зазнали авто, що стояли поруч.
До речі, на одному, якщо приглянутись, наклеєний герб Росії. Така ситуація там повторилася знову о 15-й. Проте, чи є постраждалі, не уточнюється. Перенесемось до Росії. Білгородщина сьогодні знову нагадала про себе. Тут все збиваєме ПВО націлилось на власних людей, бо росіяни збивали так, що осколками падали, а точніше летіли прямо в сторону людей, що відпочивали на пляжі місцевої водойми. Ви тільки подивіться. До речі, уламки збитих цілей впали на той самий пляж міста, де людям раніше не вистачало місця в укритті під час тривоги. Також пошкоджено декілька автомобілів. До того ж, Росармія знову в цьому регіоні скинула 3 авіабомби на цей регіон. Одну ФАБ знайшли у районі села Ближнє. Ще одну ФАБ виявили в районі села Красна Поляна. Третю цього ж дня знайшли в селі Чайки. У всіх трьох випадках ніхто не постраждав. Таким чином, всього за останні 3 місяці вояки диктатора випустили на Білгородську область та окуповані території 78 авіабомб, у тому числі бомба УМПБ, яка тоді так і не долетіла до Харкова. Ростовщина горить, регіон огорнули лісові пожежі. Там площа загоряння збільшилася до 63 гектар. Особливо палає Тарасовський район. Там працює аеромобільне угрупування МНС Росії по Ростовській області. У її складі 200 вогнеборців та 70 одиниць техніки. Прийшлось навіть застосовувати авіацію. Вертоліт Мі-8 виконав 4 зливи та скинув 30 тонн води. А в Ульяновській області горить артилерійський склад. Сталося це поблизу села Глотівка. Місцеві жителі почули гучний звук, потім побачили задимлення. Повідомляється, що спершу стався спалах у районі, де колись зберігалися артилерійські боєприпаси. Потім спалахнула пожежа. Як то кажуть, спецоперація йде по плану. Чи не так? Як вам така тенденція? Усі думки обов'язково залишайте у нас в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк. Нагадую про функцію дзвіночка, яка, натиснувши поруч, дасть вам змогу не пропустити ні одну важливу новину України та світу.